Дорогі українці, шановні колеги, точно, що ми сьогодні обговорюємо не просто угоду. Ми обговорюємо тест на зрілість влади, на її спроможність укладати стратегічні союзи відповідально, прозоро, з повагою до національного інтересу і з повагою до стратегічних партнерів. Йдеться точно не про Копала. Йдеться про довіру. Довіру Сполучених Штатів держави, яка надає нам зброю, санкції і дипломатичний щит. І вже п'ять місяців цю довіру поставлено під загрозу. Недбало ділітантським похапцям. Бо проверили так, що нібито обмінювали не ресурси на безпеку, а суверенітет на сувеніри. І це розуміє влада, і тому президента сьогодні немає в цьому залі, і тому не він подав цю угоду. На ратифікацію винесено документ не з високими державними візіями, а продукт п'яти шести знаменитих менеджерів, які ніхто не знає, і які не спромоглися навіть пояснити, принаймні Європейській солідарності і народу України, що ми взагалі підписали. Не буває стратегічного партнерства без стратегічної поваги. Не буває прозорості без таємничих додатків, як вони стверджують, для додатків і тайна від парламенту, від народу, який воює, і від суспільства, яка 11 років захищає суверенітет. Де в угоді слова про безпеку питає народ? Коли буде припинення війни, коли буде мир? Чи хоча б перемир'я. Я хочу нагадати, що останні півроку я і Європейська солідарність постійно говорили про стратегічну важливість партнерства з Сполученими Штатами, без якого не буде ні перемоги, ні миру. Не ми пропонували НАДРА в обмін на безпеку в плані перемоги. Президент Зеленського, ми тут в цьому залі лише п'ять місяців тому 18 радів оплатували стоячи. А з тих пір слово перемога взагалі зникло з лексикону влади. І не ми, Європейська солідарність розганяла антиамериканську, антипрезидентську істерію всередині країни для того, щоб здобути міфічних 2% рейтингу. Ми весь час били на сполах. І казали, що це дорога до катастрофи. І не треба зараз перекладати з форую голови на здорово, замість того, щоб вибачитися і залучити всіх, об'єднавши для роботи на український інтерес. Додайте кримську декларацію, яку зробили Порошенко і Трамп. Додайте стратегічну угоду і перемагайте. Дякую.